Авдіївка б'є рекорди з ліквідації живої сили і техніки противника. ЗСУ вдалося відкинути ворога з цього напрямку, а британська розвідка показала, яких збитків нанесли терористи. Про все це у випуску новин на каналі «Сейчас». До вашої уваги обстановка на фронті станом на 7 грудня. Днями стало відомо, Збройні сили України змусили росіян відступити із двох позицій під Авдіївкою. Інститут вивчення війни, посилаючись на українських військових оглядачів та російських так званих воєнкорів, у своєму звіті зазначає, наші оборонці змусили окупаційні війська відступити на північ від Авдіївського коксохімічного заводу. А ще аналітики повідомили про просування ЗСУ на схід від залізниці біля Коксохіму. Проте є й інші відео із переднього краю, які свідчать про просування вже армії Росії вздовж залізниці біля заводу та на південь від терикону в Авдіївці, зазначили американські аналітики. Зважаючи на все, головний напрямок удару російського агресора – це північний захід від міста, де загарбники намагаються перерізати шляхи постачання. Головна ж ідея ворога – взяти населений пункт у котел. Загарбники кидають на штурм Авдіївки величезну кількість піхоти. Зараз там іде в атаку новий ворожий резерв, який знищують наші оборонці. Про це каже офіцер Легіону Свободи, майор МВС Максим Морозов в інтерв'ю телеканалу «Еспресо». Далі пряма мова військового. Спостерігаємо новий резерв, звідки росіян починають брати мобілізованих. Це нелегали та мігранти, яких примусово мобілізують. Дійсно, Авдіївка б'є рекорди по ліквідації противника в живій силі і техніці. Ворог намагається оточити Авдіївку, але для українських захисників цей ворожий план не є новим, сказав Морозов. Російське видання «Важливі історії» повідомило, що понад сотня родичів мобілізованих росіян написали листа президенту РФ Владіміру Путіну, в якому повідомляють про колосальні втрати під час штурмів населеного пункту. За їхніми словами, в окопи кидають важко поранених, а солдати ходять по трупах своїх же товаришів по службі. Далі зацитую. Збирають залишки і знову на штурм. Поспішають, поки українці у сумбурі, женуть до прямої лінії Владіміра Путіна до нового року. Результат, який потрібен, всі довкола кажуть, що візьмемо Авдіївку і далі переговори. Так ось розповідає виданню «Важливі історії» дружина одного з мобілізованих. Загалом на цьому векторі нашими захисниками відбито 15 атак ворога в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області. Саме там ворог за підтримки авіації безуспішно намагався прорвати оборону наших військ, підсумували у Генеральному штабі ЗСУ. А нині покажемо кадри, яке опублікувало Міністерство оборони Великої Британії. Це наслідки агресії путінських загарбників у тій же Авдіївці.
Точка на карті поступово перетворюється на руїни. Через постійні обстріли росіян у місті практично не залишилося цілих будинків. У дворах величезні вирви через ворожі бомбардування. Також на ролику, який триває всього 53 секунди, демонструється підбита військова техніка військ РФ. Зокрема, показаний танк загарбників, що звалився з містка через водойму і який лежить на боці у яру. Наше командування додає, станом на четвер воїни України і надалі утримують позиції на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині. Продовжують там завдавати вогневого ураження по позиціях російських загарбників. Протягом доби авіація Сил оборони завдала всього 5 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Я вас закликаю коментувати це відео, залишати свій фідбек у вигляді вподобайок, а також підписуватися на канал Сейчас і не забувати про функцію дзвіночка. Разом з вами щодня спостерігаємо за тим, що коїться на фронті. Ну а далі про таке. Російська Федерація пішла на штурм під Куп'янськом. Ситуація там напружена. Деталі із цього сегменту передової повідав оглядач Тарас Федірко. Дивимось, не перемикаючи.
На Бахмутському напрямку українські війська продовжували штурмові дії на північ від міста. Як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ здійснили контратаку поблизу Богданівки і звільнили дві позиції, які раніше утримували частини російського 331-го повітряно-десантного полку РФ. Для того, аби поновити тут наступ, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього, у бік Соледару. Різко наростило своє угруповання, яке діяло як північніше міста, так і південніше. Більше того, вони поповнили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у свої руки досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату. Тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки, з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське.
Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. І головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату які значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут сил і з'єднань, плюс перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ. А далі ми підемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де російські війська продовжили наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але підтверджених успіхів не досягли. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російські атаки поблизу Синьківки, Петропавлівки, Новоселівського, Тернів, Серебрянського лісництва, Білогорівки та Спірного. Окрім цього, на цій ділянці фронту почали з'являтися російські підрозділи «Шторм-В». Про це повідомив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Здебільшого ці підрозділи складаються з колишніх найманців ПВК. З його слів, «Шторм-В» – це той самий ПВК «Вагнера», але під керівництвом Міністерства оборони РФ. Коваленко наголосив, що штурмові роти «Шторм-В» перебувають у складі 25-ї та 138-ї окремої мотострілецької бригади, які вели наступальні дії на північний схід від Синьківки та на південь від Вільшани. І от тим часом у російській армії в 4 рази більше ударних дронів, ніж у Збройних сил України. Про це пише Більд. Журналісти заявили, що поспілкувалися з українським військовослужбовцем, який на умовах анонімності розповів, що РФ вчиться в Україні щодня. Зокрема, ворог почав створювати бойові дрони на основі цивільних БПЛА з Китаю або країн Заходу. Наразі щомісяця окупанти отримують від 4 до 5 тисяч таких безпілотників. Як зазначив військовий експерт Юліан Ріпке, тільки за період із жовтня по листопад армія РФ втратила на фронті в Україні приблизно 500 одиниць бронетехніки. Незважаючи на це, поставки нових озброєнь для ЗС РФ зростають, оскільки в Росії наростили їх виробництво. Крім того, як зазначається, Росія активно застосовує машини із зварених частин старої та нової техніки. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.